Привіт, друзі! Ми сьогодні знаходимося в ресторані «Львівські круасани». Зайшли з'їсти львівського круасана, і я замовив теж львівський круасан по такій е, гарній ціні. Е, скажи підписникам, що ти собі замовив.
Я замовив собі круасан з лососем, а Олександр замовив собі круасан по-львівськи, так як він є зі Львова і хоче почути смак з рідного міста. Ну, зараз покажемо, що, що нам принесли.
Дивіться, як виглядає ресторан «Львівські круасани». Дуже великий. Не думав, що він так гарно виглядає тут у Варшаві. Не думав, що він такий великий. О, так виглядає. Ну, що тобі придало? Ммм, такий, як у Львові круасан. Супер. Давай їж. Я досі чекаю на своє замовлення, зараз теж буде, але мій називається Варш... Не, ні, не Варшавський, львівський. Покажи підписникам, що тут є всередині, до речі.
Е, тут є лосось, огірок, салата така льодова і сирик такий.
О, фета. Це клас. Давай пробую зараз. Нагадаю тобі Львів. Смачний, правда?
І це все коштує двадцять сім злотих.
То недорого.
двісті сімдесят гривень.
О, не, люди напишіть, чи у Львові теж в львівських ресторанах такі ціни на круасани, бо тут зовсім інша ціна. Тут двісті сімдесят — двісті вісімдесят гривень коштує. Що круасан по-львівськи, так як я львів'ян, я можу їсти все по-львівськи. І тут в мене такий огірочок, шинка, ковбаса, помідор. Все таке свіже, гарне. Та, файний, класний, великий круасан, французький.
Ви не забувайте підписуватись.
Тарілка теж написано «Львівські круасани». Боже, мені все нагадує про Львів, про Україну. А ти не забудь підписатися на мій канал і поставити лайк.